Базовий мінімум чи розкішний максимум від нутриціолога?
Снідати щодня.
Розкішний максимум.
Повністю відмовитися від солодкого.
Розкішний максимум.
Додавати білок у кожен прийом їжі.
Базовий мінімум.
Щоденний підрахунок калорій.
Взагалі не вважаю за потрібне.
Супровід від нутриціолога.
Розкішний максимум.
Готувати самостійно, а не замовляти доставку.
Розкішний максимум.
Додавати суперфуди – чіа, спіруліну, матчу.
Розкішний максимум.
Не пити алкоголь взагалі.
Базовий мінімум все ж таки.
Замовляти консультацію у нутриціолога.
Базовий мінімум, але в реаліях, мабуть, розкішний максимум.
Мати вдома запас корисних перекусів.
Базовий мінімум.
Їсти свідомо, без телефону.
Базовий мінімум.
Їсти менше солі.
Базовий мінімум.
Не відчувати провини після шматочка піци.
Базовий мінімум.
Їсти овочі з кожним прийомом їжі.
Базовий мінімум.